Опа, циклончик на місці. Меріда, Bike in UA, Bike Story і ергончик. На базу повертаємо.
Прям дуже зайшло.
Ну, а тепер поїхали катнем. Якась хуйня насрала. Щось тут ганяється. Але пустенько. А там Морозов десь стоїть. Десь Морозов, а там стоїть. Щось робить буде. А там щось стоїть. А ми будемо бухати. Пішов.
Ні, а потім черга на виставці. Там різні локації є, і на всі майже локації черги ще там.
Атака, атака, атакує, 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 атакує. Красунчик.
Та поль-поль буде, а поль-поль.
Ну, коротше, що, пацани, вам сказати? Міша мене їде закатувати. Да. Коротше, зараз будемо у Міші сидіти на хвості. Будемо зараз робити спортивну закатку. Да. Циклончик і таларія. Нормально у нас покатенька. Я кажу, ти мене закатувати будеш. 3 тижні. 3 тижні він очікував. Опа. Старенький ланцюжок. В утилізацію. В утилізацію. Ту-ту-ту-ту-ту. А в нас тут уже новенький. Опа. Зараз перемастимо. Ну і відправляємо спати. Спеціаліст розказує, що треба ролики крутити. Не потрібно нічого крутити. Крутимо трансмісію. Трансмісію перемастили. Коли поставили новий ланцюг, я користуюся сквіртом для холодної температури. Він більш густіший. І все. Ой, красота. Все перемащено. Ну все, нехай до ранку стоїть.